Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас гратись, навчатись та багато цікавого дізнаватись. Вітаю вас, любі діти! У мене для вас цікава загадка. Відгадайте. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, це буває восени. У нас зараз пора року осінь. Ми спостерігаємо з вами, як осінь змінює все в природі, розфарбовує листочки на деревах. А які ще ознаки осені? Так, день стає коротшим, сонце знаходиться нижче над землею. Птахи відлітають у теплі краї. Комахи ховаються під кору дерев. Звірі теж готуються до зими. Діти, я приготувала для вас ще загадки. Відгадайте їх. Що за диво? На гіллі їжачки ростуть малі, в них гостренькі колючки та зелені кожушки. Що це, діти? Каштанчики, а ростуть вони на дереві каштан. Дерево росте крислате, листям різьбленим багато. Примостились під листочки в тюбетеєчках синочки. Діти, що це за дерево? Це дерево дуб, а його синочки – жолуді. Як прийде весна в садочок, до лиця білий віночок. Ну а восени цій кралі приглянулися коралі. Діти, ви впізнали, що це за червоні ягідки? Так, це калина. Дітки, про що всі ці загадки? Про дерева та кущ калини. Як змінюється життя дерев восени? Дерева не п'ють водичку, змінюють колір листя, згодом скидають листочки. У такий спосіб вони готуються до зими. Діти, на згадку про красу осіннього листя намалюємо картину осінніх візерунків. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, клейонка, серветки, фарби жовтого, червоного, зеленого та помаранчевого кольорів, Стаканчик з водою, пензлик та головне, дітки, листочки з дерев, погляньте, які вони гарні, різнокольорові. Тут є і жовте листя, і червоне, і зелене. Дітки, за допомогою цього листя ми створимо гарну осінню картину. Почнемо нашу роботу. Дітки, візьмемо клейоночку, покладемо листок на клейонку та нанесемо фарбу двох кольорів. Наприклад, я хочу нанести фарбу червоного кольору. Фарба повинна бути густа. Червоного кольору. Так. Наносимо гарно на листочок, на кінчики листочка. Добре все промальовуємо. Так. А другу сторону листочка я зафарбую в колір зеленого кольору. Набираю фарби та наносю на цю сторону листочка зелену фарбу. Так, добре нанесла. Тепер, дітки, подивіться уважно, що будемо робити. На наш листок білий прикладаю зафарбований листочок, притискую його добре. Ось так. А потім прибираю. Дітки, погляньте, вже перше осіннє дерево є. Продовжуємо створювати нашу осінню картину. Тепер я візьму фарбу жовтого кольору. Наберу фарбу жовтого кольору. Не забувайте, фарба повинна бути густа. Наносю на листочок. Так. Та добавлю трішки помаранчевої фарби. Так, ось так. Діти, тепер знову прикладаю листочок до аркуша паперу та притискую його. Ось поряд з'явилося ще одне гарне дерево. Продовжуємо малювати нашу осінь. Дітки, погляньте, яка гарна осіння картина вийшла. Використовуйте листочки з різних дерев, буде дуже гарно. Коли листячко підсохло, я домалювала коричневою фарбою стовбури дерев і жовтою, неначе лежить листя під деревами. Дітки, бажаю вам успіху, чекаю на ваші роботи. До зустрічі!